Тим часом у Білому домі кажуть, що вони вже ознайомилися з планом перемоги України, про який говорив президент Володимир Зеленський. Постійна представниця США при ООН Лінда Томас Грінфілд каже, пункти виглядають доволі реалістично, у них є надія досягти певного прогресу.
We have uh, seen President Zelensky's peace plan.
Ми бачили мирний план президента Зеленського.
We think it lays out a, uh, a strategy and plan that uh, can work.
Ми вважаємо, що він викладає стратегію та план, які можуть працювати. І нам потрібно побачити, як ми можемо сприяти цьому, спілкуючись з усіма главами держав, які будуть тут, у Нью-Йорку.
Uh, and we need to see how we can promote that as we engage with, uh, with all of uh, the uh, countries, the heads of state who will be here uh, in.
Отже, знову ж таки, ми сподіваємося досягти певного консенсусу.
Ознайомився з елементами плану під час свого візиту до Києва минулого тижня і держсекретар США Ентоні Блінкен. Про це заявив речник Держдепартаменту США Меттью Міллер. Тепер вони очікують, коли детальний документ буде вже представлений і президенту безпосередньо Джо Байдену, перш ніж пропонувати подальші висновки.